Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ось так виглядають мої на сьогодні черенки винограду. Корінців ще немає, але ми віримо та надіємося. Сьогодні буду пікірувати свій перець та баклажани. Правильно чи неправильно, це вже не мені вирішувати, але я завжди так роблю. Кому цікаво, лишайтесь з нами, обов'язково все покажу. Гарного дня! Ось такі баклажанчики на підвіконнику, їх обов'язково потрібно трішки попікірувати, так як в мене немає сильно багатої посуди, але зараз обов'язково її це все пересаджу. Хоча б прорідити через один, через два, бо їй тут тісненько. Це мої баклажанчики. Баклажан F1, Софія і якийсь, ну його дуже мало, він ось такий якийсь нещасненький. Ось так. На другому підвіконнику ось моїх два огірочка. Потрібно також підсипати вже. Ось такі гарненькі. Тут мамин перець, також треба пересадити, розрідити, хоча вже він і величенький, але нічого страшного. І мої баклажанчики. Баклажанчики – це моя любов. Ось вже бачу, сонечко було, вже припалило трішки. І ось тут перчик, який є більший, який менший. Ну, це залежить від сорту, та як бачу, що ось один сорт, тут <laughs> другий сорт, а там зовсім інший третій сорт. Зараз це все попікірую і буде красота. Ну, ось так, в огірочки геть повністю підсипала земельки, поляла. З цього лоточка перчик і баклажанчики я розсадила, ну, звідси забрала, ось так їх полишала небагатенько, трішки. Небагато перчику і баклажанчику. І з цього лоточка також забрала трішки баклажанчиків. З цього лоточка вибрала перчик і підсипала цей лоточок. І в такий же самий лоточок розсадила. Ну, не знаю, може густовата, але вже так і буде, так як багато тари в мене не так тари. Тару можна щось придумати, а ось підвіконників таких, які гарно підсвічуються, так як я без додаткових ламп і все вирощую просто на підвіконниках. І таких в мене тільки два. Так що розсади багато туди не помістиш.
Ну, ось так вже підляла. Підляла зараз звичайною водою і покажу, що буду через 3 дні, чим буду підливати. Ну і свої баклажанчики я в ящичок. Тут була в мене цвітна капуста, яка стояла на дворі, яка взагалі ніяка стала. Ще й при кінець там можна було вибрати пару капустин, ще й при кінець розложився кіт на неї, я вирішила замінити, вибрала те все і посадила сюди баклажанчики свої. Ось така красота. Також ще в відеречко посадила цибулька, яка на горищі проростає. Ось так. Нехай зеленіє. А що воно там буде пропадати? Так, позеленіє і з'їмо. Ну і ось раніше, хто дивився, я купувала бурштинову кислоту, але не знала, для чого вона. Бурштинова кислота для рослин. Це та як і підкормка, і також добрий укорінювач. Тобто 2 грама на 4 літри. І ми підкормлюємо через 3 дня. Я свою розсаду підкормлю, і вона буде ось така. Ось так. Тут пише на 1-2 літри, але більшості інших блогерів казали, що краще на 4 літри. Щоб не попалити рослинки. Це було чудово. Кому цікаво, можете зупинити, поставити на цій секунді на паузу і прочитати. Отож, всім дякую за увагу, хто приділив мені хвилинку свого часу. Бережіть себе, доглядайте свої рослинки. Миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей!